По вулиці Тимирязєва в районі стадіону «Локомотив» хазяїн домоволодіння почав будувати паркан, загороджуючи проїжджу частину вулиці. З такою проблемою сусіди звернулися до депутата міської ради Сергія Беседи. На депутатський запит було проведено обстеження і встановлено, що хазяїн будинку заклав огорожу майже на 6 метрів від дозволеного. Головний архітектор міста Олександр Палюх говорить, що власника домоволодіння було попереджено листом міськради про наслідки самочинного будівництва та зобов'язано демонтувати паркан і припинити будівельні роботи до моменту отримання дозвільних документів. Крім цього, міською радою було направлено листа до обласної інспекції державного архітектурно-будівельного контролю з вимогою вжити необхідні заходи щодо припинення незаконних дій забудовника. Якщо хазяїн не відреагує на лист міськради, то самовільно встановлену огорожу буде знесено.
Обращаюсь к жителям нашего микрорайона и города. Если вы видите возле себя такие нарушения злостные, пожалуйста, обращайтесь, мы будем принимать самые жесткие меры к этим людям. Потому что нам в этом городе жить. И то, как город выглядит, зависит только от нас.